Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення від одного з глядачів каналу. От зараз покажу вам, що тут. От тут він мені багато деталей вислав. Зараз подивимось. От. Це від Pajero Sport. Такі фіксатори полу. Pajero Sport 1. От, це ось для Renault Scenic 1 фаза 2. Теж такі заглушки в багажник. От, і це ось така деталька теж до Pajero Sport. Вона в різних місцях розломана. Це одне і те саме, от, але замовник мені відправив, щоб було зрозуміло, як її відновити. Оце, напевно, ось так складається. Можливо. Розберуся в ході. Ось ще теж якась відломана частинка. Загалом буде, думаю, цікаво це все відновити. От. Потім покажу, як це все буде виглядати. Не переключайтесь, дивіться далі. Ось готово вже. Це ось така деталь. Ось це теж. Оце така деталь, кришка, і це фіксатори для Pajero Sport 1, наскільки я знаю, від власника. Оці ось теж до Pajero. Заглушки Isofix чи щось таке, точно не пам'ятаю. От, і це до Scenic 1 заглушки в багажник. Зліва це надруковано, справа оригінал. Отак от. Такі детальки виготовив. Кому що потрібно цього замовити, в описі під відео будуть мої реквізити для замовлення. На цьому все. Всім гарного дня, ставте лайки і катайтесь, не ламайтесь.